Ну що, колеги, як я і обіцяла, да, сьогодні записую вам відео стосовно застосування 168, 235 і 241 преференції. Це все стосується товарів, які призначені для наших там військових або там якихось озброєних угрупувань. Ну, всі, хто зараз допомагає нашій країні здобути перемогу. Тому я зробила презентацію і сьогодні трошки буду намагатись вам пояснити своїми словами, щоб вам було все зрозуміло. Але я розумію, що, можливо, у вас ще залишиться якісь питання, тому, будь ласка, по цих товарах звертайтеся, будемо розбиратись окремо. От. Я, скажімо так, зробила цю презентацію, виходячи з того, які документи я розбирала, по цим преференціям наша компанія оформляла, тобто брокери-декларанти надавали мені спочатку пакети, я розбиралася, дещо погоджували з митницею, тому я вам розказую, виходячи з нормативно-правових актів, ну і досвіду оформлення таких вантажів. Тому поїхали. Значить, перше у нас <laughs> 168 преференція. Да? Це преференція, товари, які возяться в рамках державних закупівель, да, оборонних державних закупівель. Вот. Значить, нормативно-правові акти, які регулюють ввезення та митне оформлення таких товарів. Це закон України 4495, який вносить зміни в Митний кодекс, закон України 2755, то, що вносить зміни в Податковий кодекс стосовно звільнення від оподаткування ПДВ, стаття 287 Митного кодексу України, да, застосування 168 преференції, по-перше, йде, бере свої істоки в 287 статті Митного кодексу, Закон України про оборонні закупівлі, а також дуже важлива постанова КМУ від 25 листопада 2022 року номер 1321. Це ключовий момент, бо спочатку цю постанову я не побачила, і в мене були деякі, ну, певні труднощі з митним оформленням, але дякую Львівській митниці за, да, розуміння, за зворотній зв'язок, да, і роз'яснення, да, можливість надання всіх документів, ну і подальше митне оформлення таких вантажів. Поїхали. Про що нам говорить 287 стаття Митного кодексу? Вона говорить в новій редакції про те, що звільняється від оподаткування ввізним митом складові матеріали, вузли, агрегати, устаткування та комплектувальні вироби, далі товари, що возяться на митну територію України в митному режимі імпорту для використання у виробництві товарів оборонного призначення, визначених такими згідно з пунктом 29 частини 1 статті 21 Закону України про оборонні закупівлі. Якщо замовником такої продукції є державний замовник у сфері оборони, визначений Кабінетом міністрів за такими кодами УКТЗ.
Тобто основні вимоги. Перше, щоб співпадав у вас код з переліком, який зазначений в 287 статті. Ну, я не буду перелічувати, ви відкриєте, подивитесь, які товари підпадають під цю категорію. Друге, у нас, значить, повинен бути державний замовник у сфері оборони, а також товари ввозяться такі, які визначаються пунктом 29 статті 1 Закону України про оборонні закупівлі. Відкриваємо. Що таке оборонні закупівлі? Здійснення державним замовником закупівель, товарів, робіт, послуг, призначених для використання державних програм у сферах національної безпеки і оборони, а також інших товарів, робіт і послуг для потреб гарантованого забезпечення потреб оборони. Далі. Що ми робимо до подачі митної декларації? Це все написано у цій постанові 1321. Що треба спочатку зробити перед митним оформленням? Звернутись на митницю із заявою довільної форми і надати пакет документів. Тобто в цій заяві ви пишете, що підприємство таке-то на виконання вимог постанови 1321 звертається з метою надати дозвіл на митне оформлення товарів по 168 преференції, перелік документів додається. І ви повинні на митницю перед початком митного оформлення надати наступний пакет документів. Зовнішній економічний договір, контракт на ввезення товарів. Державний контракт, укладений між державним замовником. Тобто оці всі підприємства, які возять, вони відповідно з цих товарів будуть щось виробляти для якогось оборонного нашого відомства. Тут я хочу на чому зупинитись. На тому, що більшість таких контрактів між українським оцим отримувачем, який на свою адресу везе, а потім щось буде виробляти для Міноборони, або для ВСУ, або для Нацгвардії, там неважно. Вот. То такі контракти, вони мають гриф ДСК або цілком таємно. Тому що можна зробити? Можна зробити копію першої і останньої сторінки, тобто показати митниці, що такий контракт в наявності, тобто там він підписаний між цим підприємством і оборонним відомством. І остання сторінка, де можна побачити, що він, скажімо так, підписаний з обох боків, що він насправді дійсний. Так, при перевірці, коли митниця буде перевіряти, це буде офіційна перевірка там після митного оформлення в рамках постаудиту. Я так собі розумію, що тоді там, треба буде якийсь дозвіл давати. Ну, ви повинні розуміти, що всі ці оборонні контракти, вони секретні. Тому от в даному випадку постанова вимагає, ми коли звернулися на підприємство, вони сказали, вибачте, але повний контракт, хай митниця пише офіційного листа, ми будемо направляти запит в Міноборони, ну, в общем, це довго. І ми як от альтернативу вирішили, що ми надамо першу і останню сторінку цього контракту між державним виконавцям і оборонним відомством. Ну і цього буде достатньо. Якщо митниця захоче перевірити, вона може звернутися, да, офіційно вже, і потім після погодження з Міноборони, можливо, нададуть повний контракт. А можливо, і не нададуть, бо такі секретні документи, я не знаю, чи можуть їх показувати взагалі комусь. Добре. Так, електронного повідомлення про внесення його до електронного реєстрів учаснику відбору та виконання державних контрактів договорів. Так, підприємство, яке отримує товар, повинно бути в цьому державному реєстрі, і воно надає витяг з цього реєстру. На жаль, показати я вам його не можу, бо там є назва, там, ну, багато чого, але от підприємства, яке ми оформляємо, да, вони нам дійсно надають копію витягу з цього державного реєстра. Далі. Технічні паспорта або документи заводу-виробника на кожен товар, який возиться на митну територію України. Ну, це, в принципі, такий документ, який супроводжує будь-яку поставку. Це технічна документація про фізичні та якісні показники товару. Тобто для того, щоб його закласифікувати і зробити опис 31-ї графи. Я думаю, тут питань не буде. І документ, який підтверджує зобов'язання виконавця державного контракту з оборонних закупівель щодо використання ввезених товарів виключно у власному виробництві товарів оборонного призначення на виконання державного контракту, укладеного з державним замовником. Що це означає? Це зобов'язання про цільове використання. Тобто підприємство в довільній формі надає зобов'язання про те, що цю продукцію він буде використовувати виключно для власного виробництва там, таких-то товарів, для таких-то військових відомостей згідно таких-то державних оборонних контрактів. Все. Якщо вам потрібен текст, ну така риба, да, що треба писати в зобов'язанні, напишіть, я вам в неособленому вигляді дам, ну, що повинно бути в тому тексті, а ви вже вставите свої відомості, які вам потрібні. Це що стосується перед тим, як товар буде відправлятись, що треба подати на митницю. Далі. Документи для митного оформлення. Да? Значить, ну, це стандартний пакет, зовнішній економічний договір, контракт, інвойс, ну, пакування, якщо там якесь пакування треба зазначити, транспортні документи, дозвільна документація, якщо передбачено законодавством. В кінці цього відео я вам трошки розповім, да, там нагадаю про надання дозвільної документації на товари військового подвійного використання під час війни. Вот. Зобов'язання про цільове використання, технічна документація. Ще важлива постанова 1321. Там є додаток 1 і додаток 2. Після митного оформлення у 10-денний термін подається звіти за формою згідно додатків 1 і 2, тобто через 10 днів після митного оформлення в режим імпорт, в податкову за місцем податкової реєстрації імпортера, в митницю за місцем митного оформлення подаються звіти.
Тобто для податкової це один звіт, для митниці це інший звіт. В додатках там є форма цих звітів. Ще раз нагадую, що в податкову за місцем реєстрації, в митницю за місцем оформлення. Наприклад, якщо підприємство зареєстровано в Києві, то в звіт в податкову вони подають в Київську податкову. А якщо вони оформлялися, при тому, що вони зареєстровані в Києві, а оформлялися, наприклад, десь там на Ковелі або у Lviv, да, там Львівська митниця або там Волинська митниця, то звіт вони подають на ту митницю, де безпосередньо відбувалося митне оформлення. Це все, що стосується 168-ї преференції. Далі, 235-та преференція, ну, саме така розповсюджена, ці наші дрони, рації, то, що ми завозимо по 235-й преференції для потреб ЗСУ. Дякувати нашому уряду, що вони трохи на сьогодні спростили і прибрали податки. Значить, які нормативно-правові акти вам допоможуть? Закон України 2907, 2906 – це внесення змін до Митного і податкового кодексу в частині звільнення від оподаткування, ну, митом і ПДВ відповідно. Пункт 9.24 прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу і пункт 92 підрозділу 2 перехідних положень Податкового кодексу. Ну, там, де вже розписується, що і на підставі чого звільняється від мита і ПДВ. Відкриваємо, да, по миту, пункт 9.24. Тобто звільняються від оподаткування ввізним митом безпілотні літальні апарати, що класифікуються в товарній позиції 8806, крім там 880610, 0629, дивіться виключення, да, які не відносяться у нас до звільнення. Оптичні приціли коліматори, приціли ночного бачення, які класифікуються тут повністю код, да, дивіться, щоб у вас повністю код співпадав. І я вас дуже прошу, не треба підганяти під код якийсь опис. У вас є технічна документація. Якщо не відноситься, то не відноситься. Не балуйтесь цим, будь ласка. Митниця все просто перевіряє. Можна зайти на сайт виробника і на сайті виробника все побачити. Вот. Тому, в принципі, дивіться уважно технічну документацію. Так. Біноклі, манікуляри, переносні радіостанції. Да, от по переносних радіостанціях було питання, ми довго не зрозуміли, що таке переносні, непереносні. Я розумію, що якщо її можна взяти і понести, то вона переносна. І навіть та, яка в автомобіль встановлюється, якщо я її можу зняти з автомобіля і понести, вона не переносна. Але, в принципі, на митниці були надані роз'яснення, і ми зустрічалися з митниці, і да, дійшли висновку, що автомобільні це не є переносні. От, тому, будь ласка, теж звертайте увагу, тому що переносні і непереносні, у них один класифікаційний код. Тут, скажімо так, сам опис 31-ї графи. Тому дивіться, да, чи можна її віднести до переносних. В кого спитати? Ну, питайте у якогось технаря, Ну, хай він дивиться і каже, що можна чи не можна, і дає якісь обґрунтування для митниці. От. Значить, перед митним оформленням нам для 235-ї преференції нічого не потрібно. Подаємо митну декларацію і зазначаємо в 36-й графі по миту і ПДВ 235-ту преференцію. Які документи до митного оформлення? Зовнішній економічний договір, контракт, інвойс пакувальний, понятно, транспортні, дозвільна документація, якщо передбачено законодавством, тобто якщо це у нас товари будуть виключно військового призначення, лист замовлення від військової частини бажано, я написала, тому що, понімаєте, у нас з митницею такий, ну, трошки резонанс такий вийшов, коли ми ці квадрокоптери писали, що вони цивільного призначення, ну вони дійсно це квадрокоптери, які везуться для того, що, ну, це квадрокоптери, які знімають там весілля, там, для фото-відеозйомки використовуються. Але коли вони приїжджають, да, то ці квадрокоптери, на них вішаються якісь там снаряди, бомбочки, і вони летять і розйобують російських солдат. Вот. Тому стало питання, а чого вони цивільні, а ви от преференція для військових, тут от все таке, що квадрокоптери, літальні апарати. Тому, якщо у вас буде якийсь лист замовлення від військової частини, це просто прибере всі питання. От просто, це моя рекомендація, да, що вони цивільні, але вони везуться для військових частин, ну, з метою того, щоб зробити щось військове з них. Тому що за своїми технічними характеристиками, за описом там, з паспорта, там, з каталога, сайта виробника, вони дійсно цивільні. Але, ну, що я хочу сказати, знаєте, є вібромасажер для шиї, да? Тобто, якщо я його куплю, там в техпаспорті буде написано, що вібромасажер для шиї, але ж я можу його використовувати в інших цілях, правильно? Вот. Але за технічними характеристиками він для шиї. Тому от так само і з цими летальними апаратами. Ну і, відповідно, технічна документація для того, щоб нам заявити код 31. Ще раз нагадую, не підганяйте опис чи код, перевіряйте. Ну, не підпадає, значить не підпадає. Бо не забувайте, що після війни буде постаудит і там буде ай-яй-яй, якщо ви щось підганяли. Далі. І остання, оце 241 преференція, яка у нас запрацювала з 26 червня 2023 року. Це товари, які возяться для підприємств, які займаються ремонтом або будівництвом літальних апаратів. Да? Нормативно-правові акти – це закон України 3124, закон України 3123, це стосовно внесення змін в Митний та податковий кодекс щодо звільнення мита та ПДВ. Пункт 9.27 прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу, пункт 95 підрозділу 2 перехідних положень Податкового кодексу. Це нормативка, яка вам може знадобитись. Ну і про що ж нам говорить пункт 9.27 Митного кодексу? Про те, що товари за такими-то кодами, да, 3926, 4016, не буду перелічувати, подивитись, почитаєте, да, возяться, пересилаються будь-яким транспортом, да, переміщуються на митну територію України і поміщуються в митний режим імпорту, Значить, підприємствами для використання у власній виробничій діяльності з виробництва або ремонту безпілотних літальних систем, що класифікуються у товарних позиціях 8806, 8906. Значить, документи для митного оформлення. Контракт, інвойс, транспортні, дозвільна, ну, якщо передбачено законодавством, зобов'язання про цільове використання обов'язково, тому що підприємство повинно показати, що вони для власних виробничих потреб, а як це показати? Надати зобов'язання про цільове використання. А бажано надавати витяг з реєстру видів діяльності, щоб на митниці чітко бачили, що це підприємство займається виробництвом, будуванням або ремонтом безпілотних систем. Тому що, знаєте, я була дуже здивована, що на митниці, в принципі, не у всіх є доступ до інтернету, щоб зайти і по коду ЄДРПО подивитися види діяльності підприємства. Вони кажуть, а ми не можемо, ну немає у нас доступу. Ну таке може бути, я працювала на митниці, я знаю. Вот. Тому, будь ласка, витяг з реєстру, і тоді в митниці не буде питань. Технічна документація. Ну, зрозуміло, що для класифікації, опису 31 графи, як я раніше вже говорила тисячу разів, це треба. Після митного оформлення. Звертаю увагу, до митного оформлення ми нічого не подаємо, але після митного оформлення подається щоквартально до 15 числа місяця, що настає за звітним періодом до повного використання, на митницю за місцем розташування цього підприємства. Звіт. І в звіті ви повинні, звіт, він довільної форми. На жаль, форми звіту, як, наприклад, в постанові 1321, немає. Тобто самі бухгалтери, там фінансисти повинні сісти і розробити форму звіта, і в цій формі що повинно бути зазначено. Залишок ввезених відповідно до цього пункту товарів на початок звітного кварталу в розрізі митних декларацій, переліку та кількості відповідних товарів, перелік та кількість товарів, ввезених відповідно до цього пункту протягом звітного кварталу в розрізі митних декларацій, перелік та кількість товарів, ввезених відповідно до цього пункту, які були використані в виробництві, залишок ввезених товарів відповідно до цього пункту звітного кварталу в розрізі митних декларацій. Боже, хто це буде робити, мама дорогая. Кількість вироблених і відремонтованих безпілотних систем, кількість реалізованих, нереалізованих протягом звітного періоду безпілотних систем. Значить, ну, я не знаю, це бухгалтери будуть робити. В мене ще ніхто звіт не надавав, тому якщо хтось буде надавати, поділіться, будь ласка, досвідом, чи вдалося вам зробити це. Ну, може, це легко, я ж не бухгалтер, я юрист, я не знаю. Але от таке написано, мама дорога. От і все.
Все, що потрібно. Далі. Про що я ще хотіла поговорити? Про нетарифне регулювання і дозвільну документацію. Там на сайті ЦЕКу є багато посилань на звільнення на період воєнного стану певної категорії товарів від дозволу ЦЕК. Але тут основне, щоб ви запам'ятали, тобто воєнка – це воєнка, воєнка не звільняється від ЦЕКу в будь-якому випадку, да, якщо ви везете там танки або якісь там, я не знаю, там система залпового огня, от, то відповідно дозвіл ЦЕК потрібний. Але якщо йдеться про товар подвійного використання, то вам дозвіл не потрібний. Але про що я хочу сказати? Що є дві таких постанови. Постанова 1378 і постанова 138. Вот. Значить, 1378 – це перелік товарів на міжнародну передачу товарів, які не поширюються дія закону про державний контроль за передачею товарів подвійного використання, військового призначення подвійного використання. А ще є постанова більш свіжа, це від 9 грудня 2022 року, вибачте, а є ще 138 від 14 лютого 2023. Вона розширює цей перелік, тобто вона вносить зміни у цю постанову. І, будь ласка, передивляйтеся. Вот. Як я шукаю? Да? Ну, от давайте я зараз от відкрию вам постанову 1378 КДПРО постановлення. Так, ну от я відкрила її 1378, да? Вот. І що ми шукаємо? Ну, наприклад, безпілотні літальні апарати дистанційним керуванням. Вот, пожалуйста, вот есть такие беспилотные летальные аппараты. Есть, которые там по-другому називаються. Тобто ви шукаєте свою назву, наприклад, там бронежилети, ще щось. Да? Тобто шукаєте по назві. Тобто, якщо по назві воно попадає в цей перелік 1378 або 138, да, ще є там 138, по-моєму, да? Да, вот. Або от в цей перелік воно попадає, то воно звільняється від надання дозвільної документації для митниці. Але не кожна митниця про це знає, про ці постанови, тому я всім рекомендую те, що, вибачаюсь, не можу знайти, вибачте, викинули мене з програми, але я наголошую на те, що митне оформлення, його процес покладається більшої частини на брокерів-декларантів. Тому готуйте заздалегідь. Якщо ви бачите, да, ви знайшли в постанові 1378 або в 138 ваш товар подвійного використання, він там відноситься до якоїсь позиції, робіть, будь ласка, листа роз'яснювальна для митниці, щоб митниця не шукала і ну, там, не затримала митне оформлення. Бо Ну, везде працюють люди, ну, хтось чогось може не знати. І ваше завдання, щоб воно якось безболезненно все пройшло, будь ласка, готуйте якісно документи, надавайте пояснення. Ну, в принципі, все. Ну, сподіваюсь, що ця інформація, ця така коротенька лекція була для вас корисною. Знову ж таки, наголошую на безкоштовні консультації стосовно ввезення товарів, призначених для військових формувань і які їдуть на фронт. От, запостіть відео, передайте своїм колегам, може хтось не знає, хтось боїться, розберемось, оформимо, якщо треба оформити. Є в нашій компанії брокери-декларанти, які це зроблять. От. Так що, будь ласка, допомагаємо Україні. Слава Україні! Перемога дуже-дуже скоро, бо я купила купальник і хочу їхати в Крим додому. Тому віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Всім дякую, до побачення.